Підтримати волонтерів на емоційному рівні та вмотивувати і надалі робити добрі справи. У Незламному хабі відбувся тренінг з психоемоційного розвантаження для волонтерів благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Веселі групові та командні ігри, спілкування та квести мають допомогти тим, хто зазвичай допомагає іншим, відновити емоційний ресурс та подолати вигорання, переконані психологині.
Працюємо над покращенням психоемоційного стану цих спеціалістів, адже їхня професія дуже підтверджена стресом при спілкуванні з людьми і емоційному вигоранню. Тому такі заходи дуже важливі для підтримання психоемоційного здоров'я сьогоднішніх учасників.
Взагалі ці заходи є необхідними і є потреба постійно їх повторювати, постійно проводити, тому що це неймовірно складна професія в наших реаліях.
Психологині, вони проводять різні заходи на командоутворення, на пошук свого ресурсу, тому що кожного дня волонтери працюють, допомагають або дітям, або літнім, літ, або літнім людям. І для того, щоб знайти і подолати ту втому, ми проводимо цей захід, який допомагає їм знайти ту енергію, знайти ті, ті сили, щоб надалі проводити свою волонтерську діяльність.
Фахівці додають, попри те, що благодійна діяльність – це передусім поклик серця, випадки психологічного виснаження у волонтерів не поодинокі. Але можливість допомагати людям завжди надихає. Головне – знайти те, до чого лежить душа, що справді мотивує не опускати рук, зазначають учасники тренінгу.
Я почав волонтерити з осені двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. Тоді ми саме в Карітасі виготовляли різні окопні свічки були, також працювали з дітьми, які мають інвалідність, психічні захворювання. Коли йдеться про працю з дітьми, то е, такого якогось виснаж-, визна-, виснаження його немає. Е, бо коли дивишся за цим, за цими дітьми і, ну, якось, е, проб-, е, пробуєш їм допомогти, то, ну, є, саме надихання йде.